Це ігровий череп, і ми знову будемо рухатися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І ми починаємо руханка. Скоро беремо беремо, рюкзачок, беремо. Спокійно, з ним разом буде огонь. Та я не переможний. Рюкзачок тривожний, та я не переможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя, смаколики круті, все, що треба в укриті. Смаколики. Тривогу, я не боюсь нічого, піддемо у ногу, шукати перемогу, спокійно зібрались і разом згуртувались, не треба лякатись, нам голодне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, ясна. Життя. Береги, життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними, за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок. з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Сховищі пограє, і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого, ідемо. esperas uns portugueses me treva e acatas não rola mesmo com Дякую, що досмотріли відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення!